Як іноземцю продовжити законне перебування в Україні понад встановлений термін? Мене звати Іван Гончаров, я міграційний адвокат. Якщо іноземцю необхідно подовжити своє законне перебування на території України понад встановлений термін, будь то за оформленою візою або на підставі безвізового в'їзду в Україну, для цього іноземцю необхідно мати вагомі підстави. Наприклад, якщо іноземець не встиг своєчасно оформити посвідку на тимчасове проживання, або має право на імміграцію в Україну або громадянство України, або існують інші обставини, які тимчасово обмежують можливість іноземцю своєчасно виїхати з території України. Наприклад, лікування, догляд за хворим членом родини, отримання спадщини або інші поважні причини. Важливо зазначити, що заяву для продовження законного перебування на території України необхідно подавати не пізніше, ніж за 3 робочі дні до закінчення встановленого терміну законного перебування в Україні, але і не раніше, ніж 10 робочих днів. В той же час, навіть якщо іноземець вже перевищив строк дозволеного перебування на території України, він все одно може звернутися із відповідною заявою для продовження свого законного перебування в Україні. Але у такому разі такого іноземця буде притягнуто до адміністративної відповідальності разом із його запрошуючою стороною, санкцію за що передбачено у вигляді штрафу. Які документи необхідні для продовження законного перебування в Україні? Якщо запрошуючою стороною іноземця є приватна особа, то це має бути паспорт іноземця разом із його нотаріальним перекладом на українську мову, паспортний документ особи, яка є запрошуючою особою такого іноземця, документи, які підтверджують наявність достатнього фінансового забезпечення, документи про право власності на житло, яке надається іноземцю для проживання на території України, одна фотокартка іноземця та квитанція про сплату адміністративного збору. А у разі, якщо запрошуючою стороною іноземця є юридична особа, тоді додатково подається копія паспорту керівника юридичної особи, копія довідки з реєстру про реєстрацію юридичної особи та копія документу про призначення працівника, який відповідає за питання оформлення посвідки на тимчасове проживання. Зазвичай термін розгляду таких заяв становить 3 робочі дні, але його може бути подовжено до 14 днів у разі необхідності проведення додаткових перевірок. Які можуть бути підстави для відмови у продовженні законного перебування іноземця в Україні? Необхідність забезпечення національної безпеки, громадського порядку, прав та свобод інших громадян, які проживають в Україні. Або якщо паспортний документ іноземця зіпсований, підроблений або не відповідає встановленій формі. Або у разі виявлення факту подання завідомо неправдивих відомостей та неправдивих документів. Або якщо з'ясується, що іноземець має заборгованість перед державою або будь-ким-то в Україні. Це можуть бути штрафи, борги, аліменти тощо. Або якщо будуть обґрунтовані підстави вважати, що іноземець не довів достатність підстави для продовження перебування на території України. Або якщо іноземець не довів, що має достатнє фінансове забезпечення. Відмову у продовженні законного терміну перебування в Україні можна оскаржити протягом 30 днів.
Якщо іноземець скористається своїм правом на оскарження такого рішення, тоді на період розгляду справи він буде вважатися таким, який законно перебуває в Україні. Чим може допомогти адвокат у вирішенні таких справ? Адвокат може надавати професійні консультації за результатами всебічного ознайомлення з матеріалами справи, готувати проекти відповідних документів, які можуть бути підставою для продовження законного перебування в Україні, супроводжувати іноземця до міграційної служби для подання відповідної заяви. А якщо іноземцю буде відмовлено у продовженні законного перебування в Україні, адвокат може представляти іноземця для оскарження такого рішення позасудово або через суд. Довіряйте ваші справи лише професійним адвокатам, які профільно спеціалізуються у тих чи інших питаннях, зокрема у міграційних. Дякую за увагу.